Доброго вечора для вас. Свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головне. Біля Варварівського мосту миколаївці влаштували живий ланцюг. Таким чином городяни вшанували пам'ять загиблих в зоні АТО. Після вчорашнього несанкціонованого страйку автоперевізників миколаївці у соцмережах закликають один одного користуватися міським електротранспортом.
Работали целый день без тупиков, без э, дневных осмотров.
Необхідні речі та обмундирування, маскувальні сітки і поробки, виготовлені власноруч, передали учні інтернату номер чотири бійцям сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Сьогодні виповнюється двісті років з дня народження Михайла Вербицького, співавтора музики нинішнього гімну України. Цю дату включено до календаря пам'ятних дат рішенням Верховної Ради. Далі про ці та інші події більш докладно. На шахті імені Засядька в Донецьку виявлено тіла дев'яти гірників, загиблих сьогодні вранці під час вибуху метану. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Доля ще двадцяти трьох шахтарів залишається невідомою, йдеться у повідомленні. Відтак, станом на сімнадцяту годину з середи число загиблих в результаті аварії досягло десяти осіб, ще шістнадцятеро госпіталізовані. Загалом під час вибуху в шахті перебували двісті тридцять гірників, з них сто п'ятдесят сім було виведено на поверхню. Служба безпеки України порушила кримінальну справу щодо трагедії, яка сталася на шахті імені Засядька в Донецьку. Ситуацію під час засідання Кабміну прокоментував прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Далі його пряма мова.
Сьогодні з самого ранку я дав вказівку Державній службі з надзвичайних ситуацій і Міністерству енергетики відправити гірничо-рятувальні бригади з метою допомоги витягнути шахтарів з забою для того, щоб дати можливість подолати наслідки цієї аварії і врятувати життя шахтарів. Значить, була дана вказівка відправити шість бригад по десять чоловік в кожній бригаді. Але російські терористи не дали можливості українським бригадам гірничо-рятувальним дійти до місця і допомогти витягнути людей і врятувати життя людей. І тому я публічно зараз звертаюсь до Російської Федерації. Дайте вказівку цим подонкам пропустити наші гірничо-рятувальні бригади.
для того, щоб врятувати життя шахтарів. Ви в заручники взяли мільйони українців, які проживають в Донецьку і Луганську, а зараз знущально над сім'ями цих шахтарів просто збиткуєтесь і не даєте можливість допомогти людям. Ми і Звягільському потелефонували, який безпосередньо керував цією шахтою, з тим, щоб, можливо, використовуючи його авторитет, дати можливість пропустити українських рятувальників на територію шахти. Але, на жаль, безперспективно, тому що вони нічим не, не цінують людське життя взагалі. Я прошу Міністерство енергетики і вугільної промисловості далі невідкладно продовжувати перемовини з тією метою, щоб відправити українські гірничо-рятувальні загони на допомогу шахтарям на шахті Засядька, місто Донецьк.
Миколаївці та військовослужбовці влаштували живий коридор, зустрічаючи катафалк з тілами загиблих в зоні проведення антитерористичної операції. Бійців привезли з Одеси, де, власне, вони й розпочинали службу. Біля Варварівського мосту зібралися небайдужі городяни, аби провести в останню путь моряків-героїв та віддати їм шану.
Військовослужбовці, волонтери, громадські активісти та просто пересічні миколаївці вигуками «Герої не вмирають» зустрічали катафалк. Люди зі сльозами на очах проводжали в останню путь тридцятитрирічного Олександра Данилюка, який навесні загинув під Маріуполем.
Рядовий матрос виріс в селі, хлопець віддав життя заради миру, заради нас. Тобто на сьогодні ви ж бачите, що не виконуються мирні домовленості, гинуть наші бійці геройські. Тому ми сьогодні акцію від Варварівського мосту до центральної вулиці міста Миколаєва, столиці корабелів, провели і вклонилися цьому хлопці.
Всі проводжаючі створили живий коридор. Траурна процесія простягнулась на декілька кварталів.
Он, он не николаевский хлопчик, но это герой. Это герой нашей Родины. Для нас они все наши.
Поховають героя на батьківщині у Херсонській області. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Засоби особистої гігієни та обмундирування, харчі, спеціальні горілки та навіть маскувальні сітки – все це учні Миколаївської санаторної школи-інтернату номер чотири передали бійцям сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Останній пункт у списку, до речі, вони виготовляють власноруч. Як це відбувається, бачила наша знімальна група.
Подібна співпраця волонтерів із представниками Миколаївської санаторної школи-інтернату номер чотири триває вже третій місяць поспіль. У грудні минулого року голова громадської організації жінок та матерів військових «Оберіг» Ольга Малярчук побувала на відкритому уроці у класі свого сина із патріотичного виховання і запропонувала вчителям співпрацю.
Так получилось, что сотрудничество завязалось. То есть это и э, э, ткани собирались на масхалаты, ткани приобретались на масхалаты. Это когда остро э, стоял вопрос по средствам гигиены, по продуктовым наборам. Э, Я всегда <laughs> знаю, что я могу э, обратиться в четвертую школу-интернат. И э, здесь э, отреагируют максимально быстро э, в помощи.
Раніше на виготовлення однієї маскувальної сітки витрачались тижні, зараз вистачає і одного дня. Плетуть сітки школярі у вільний від занять час.
Плетуть всі діти. Починали плести всі на перервах. Ну, а зараз більше плетуть ті, в кого це краще виходить. Ну, на сьогодні ми вже сплели, оце вже чотирнадцята сітка. От, і плануємо до кінця місяця двадцять сіток у нас буде сплетено.
Школярі впевнені, що їх робота не марна. Про це свідчать і відгуки військовослужбовців. Представники сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, до речі, самі приїздять до навчального закладу та відвозять цінний вантаж на передову. І розповідають школярам про перебіг подій в зоні АТО.
Мы делаем их для того, чтобы нашим солдатам было как бы укрыться, чтобы их не было, не было видно.
Я думаю, что мы молодое поколение, и как бы мы можем принять вот именно таким способом э, участие в таких, такой непростой ситуации, которая сейчас сложилась, и не только сетки, а и много чего другого, в котором мы стараемся вот максимально напрячься, максимально дать то, что мы можем сейчас в своем возрасте.
М, Я считаю, что нашим солдатам необходима поддержка от нас, и кто, как не мы, можем, можем им помочь. И мы пытаемся максимально им помогать. Это наша, как бы, это идея нашего директора, и мы поддерживаем его. Ну вот мы очень хотим, хотим, хотим им помочь.
До речі, працівники навчального закладу разом зі школярами передали провізію для трьохсот новобранців. З дев'ятого по тринадцяте березня мобілізовані хлопці житимуть на пункті збору в Корабельному районі. Денис Іванов, Сергій Кравченко, Т Н М.
Ранок третього березня миколаївці запам'ятають надовго як один з найважчих днів, коли на роботу практично неможливо було дістатися. У надскладній ситуації на відмінно спрацювали комунальники Миколаєва електротрансу. У соціальних мережах городяни і надалі закликають один одного користуватися тролейбусами та трамваями.
Як для городян, так і для працівників комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» ранок третього березня став неприємним сюрпризом. Аби компенсувати втрати через забастовку водіїв маршрутних таксі, комунальники терміново вивели на лінію сто відсотків рухомого складу.
Работали целый день без тупиков, без э, дневных осмотров. Э, Старались минимум заходить, заходов, чтобы было в парк. Ну, в принципе, я считаю, что мы городу помогли.
шістдесят трамваїв і тролейбусів, водії та всі без виключення ІТРівські працівники робили все можливе, а скоріше неможливе, аби запобігти повній зупинці півмільйонного міста. Такого навантаження миколаївські трамваї, тролейбуси не відчували з кінця дев'яностих. Дозволена кількість пасажирів у салонах перевищилась втричі. Позаштатна ситуація з одного боку згуртувала городян, з іншого змусила виявляти неприємні риси людських характерів.
Хотел еще раз сказать спасибо людям за их сознательность, которые передавали, оплачивали проезд, но и попросить, опять-таки, пассажиров, которые считают, что в трамвае, троллейбусе можно ехать бесплатно, это глубоко большое их заблуждение и просьба оплачивать.
Зранку в середу підприємство повернулося у свій штатний режим роботи. Щоправда, на лінії продовжує працювати максимальна кількість машин. Тим часом забастовка маршрутників змусила представників обласної та міської влади серйозно замислитись над можливістю придбання тролейбусів і трамваїв з Європи. Вже оголошено тендер на закупівлю транспорту.
Тендер будет, если, скажем, не будет никаких жалоб, замечаний, он будет проведен в конце марта. И уже на основании этого тендера мы будем приобретать. Я не могу, к сожалению, сказать, какое количество подвижного состава это будет, потому что цена будет зависеть, опять-таки, от евро, так как э, закупка будет проходить в странах Европейского Союза, и то бишь уже на момент проведения тендера мы будем понимать о количестве.
Загалом до кінця дві тисячі п'ятнадцятого планується вивести на лінію не менше десяти європейських тролейбусів і десяти європейських трамваїв. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А в разі перебоїв в роботі міського пасажирського транспорту в міськвиконкомі просять миколаївців звертатися до управління транспортного комплексу, зв'язків і телекомунікацій Миколаївської міської ради. Можна це зробити за телефоном тридцять сім нуль чотири дев'яносто п'ять або зателефонувавши на гарячу лінію нуль шістдесят сім п'ятсот дванадцять сімдесят п'ять сорок чотири для оперативного реагування. Також свої скарги ви можете оформляти письмово на адресу Миколаївська міська рада, вулиця Адміральська, двадцять. А ми продовжуємо випуск. Верховна Рада України ухвалила зміни до державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, згідно з яким виділила додатково п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку українського агропромислового комплексу.
Як повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства, на заходи із здешевлення кредитів в аграрному секторі передбачено триста мільйонів гривень, на підтримку галузі тваринництва – двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом Міністерству аграрної політики та продовольства України передбачено видатки в обсязі більше трьох мільярдів гривень. Нагадаємо, що Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, підготовлений Кабінетом міністрів. Зміни до держбюджету входили в перелік невідкладних заходів для старту програми співпраці з ключовим кредитором країни – Міжнародним валютним фондом.
Кабінет міністрів подовжив опалювальний сезон в Україні. Тепер тепло в будинки подаватиметься з першого жовтня по тридцяте квітня. Відповідну постанову уряду від другого березня було опубліковано сьогодні. При цьому українцям на сімдесят два відсотки підняли середній тариф на тепло. Згідно з документом, опалювальний період для населення, яке використовує природний газ для опалювання приміщень, продовжиться з першого жовтня по тридцяте квітня включно. Міжопалювальний сезон визначений з першого травня по тридцяте вересня. Раніше в Україні опалювальний сезон офіційно починався п'ятнадцятого жовтня і закінчувався п'ятнадцятого квітня. При цьому тарифи на газ для населення цього року підвищуються мінімум в три з половиною рази. Із першого квітня тисяча кубометрів газу для населення коштуватиме три тисячі шістсот гривень. Така ціна діятиме на об'єм до двохсот кубометрів на місяць і тільки в опалювальний період. Об'єм більше двохсот кубів на місяць, а також спожитий не в опалювальний сезон газ, коштуватиме сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубометрів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Кабінеті міністрів роз'яснили, який саме опалювальний сезон подовжили. Кабінет міністрів своєю постановою подовжив до першого травня період застосування пільгової ціни на опалення, а не власне опалювальний сезон для населення. На цьому наголосив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Збільшено не опалювальний період, а період застосування пільгової ціни на опалення в розмірі три тисячі шістсот гривень за тисячу кубометрів, сказав міністр. Він уточнив, що споживачі платитимуть упродовж дванадцяти місяців. Саме на такий період буде розбито плату за теплопостачання. А ми знов повертаємося до місцевих подій. четвертого березня співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області провели рейд в житловому секторі Центрального району міста Миколаєва. В черговий раз, в черговий раз рятувальники прийшли до городян, аби нагадати правила пожежної безпеки та попередити виникнення пожеж в житловому секторі.
Співробітники служби порятунку розповіли городянам основні причини виникнення надзвичайних подій та наслідки, до яких вони можуть призвести. На реальних прикладах пожеж, які сталися на території нашого краю в поточному та минулому роках, закликали дотримуватися правил безпечної поведінки у побуті.
Мы проводим рейд по частному сектору противопожарная безопасность. Хотим вам вручить вот такую памятку. Вы уже человек взрослый, знаете сами, но мы можем только напомнить вам, что нельзя оставлять электроприборы, оставлять электрочайники. Выдаем тебе такую листовочку, которая все, вот смотри, видишь, нарисовано тут. Куда звонить? Вот это телефон эм че эс. Если какая-то ситуация случается, значит, звонишь сто один, молодец, правильно. Вот на тебе листовочку.
Через карантин у школах області багато дітей сидять вдома, тож рятувальники провели зі школярами профілактичні бесіди, нагадали основні правила безпечної поведінки, поговорили про недопущення факту пустощів із вогненебезпечними предметами, розповіли правила користування побутовими приладами тощо.
Инструктажем охва- охвачено сорок девять семей. Э, Также проинструктированы дети, и до них доведены правила пожарной безопасности. В связи с карантином.
Рятувальники залишили і дорослим, і малим інформаційні листівки, в яких зазначено номер телефону служби порятунку сто один. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Управління Служби безпеки України звертається до усіх жителів Миколаївської області з проханням повідомляти про відомі вам факти прибуття або перебування в регіоні підозрілих осіб, про факти або наміри здійснення ними сепаратистської, терористичної, диверсійної або розвідувально-підривної діяльності проти України. Робити це, тобто повідомляти про таких особистостей, ви можете цілодобово за номерами телефонів довіри сорок дев'ять нуль три двадцять два, це управління ес бе у, або черговому за номером тридцять сім два нуль сімдесят, код міста Миколаєва нуль п'ятсот дванадцять. Крім того, ви можете наявну у вас інформацію передати особисто за адресою місто Миколаїв, вулиця Спаська, сорок. До інших подій. Верховною Радою України ухвалено постанову про відзначення четвертого березня двохсотріччя з дня народження українського композитора, одного з авторів музики нинішнього гімну України Михайла Вербицького. Цю дату включено до календаря пам'ятних дат дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, які відзначаються під егідою ЮНЕСКО.
Михайло Вербицький – український композитор, хоровий диригент, священник, один з перших українських професійних композиторів Галичини, народився четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в селі Улючі на Львівщині в сім'ї священника. Музичну освіту здобув у співацькій школі в Перемишлі, Львівській духовній семінарії. У сорокових роках працював регентом церковних хорів у Львові та Перемишлі. З тисяча вісімсот п'ятдесят другого року був священником у селі Млини.
У його творчому доробку дванадцять симфоній увертюр, в яких використано народні мелодії, коломийки, два полонези, вальс, декілька опер, музика до п'єс, церковні твори, хори та пісні. Він є також автором школи для шестиструнної гітари, статей на музичну тематику. Цікаво, що музику пісні «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського Михайло Вербицький написав орієнтовно в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, спочатку для соло-співу в супроводі гітари, а вже згодом розробив її для хору. Сучасний композитор Валентин Сильвестров в інтерв'ю газеті «День» грудень дві тисячі тринадцятого року зауважив.
Гімн України дивовижний. Спочатку він начебто не справляє враження, але це лише на перший погляд. Автор був церковним композитором. І ось цю патріотичну пісню він теж створив як церковний композитор. Це ж «Алілуя, розспів!» У гімнах ніде такого немає. Це унікальний твір.
четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, продовжуючи серію пам'ятних монет «Видатні особистості», Національним банком України введено в обіг пам'ятну монету номіналом дві гривні Михайло Вербицький, присвячену двохсотріччю з дня народження українського композитора.
Варто зазначити, що урочисті заходи з цієї нагоди, з нагоди двохсотріччя від дня народження Михайла Вербицького, відбуватимуться не лише в Україні, а й у Польщі. А вперше за багато років в рамках гастрольного туру до Миколаєва завітав Іво Бобул. Співак приїхав з гастрольною програмою «Одна єдина Україна», в рамках якої глядачі почули давно улюблені хіти народного артиста, світові шлягери та нові композиції автора. Народний артист України каже, що давно не влаштовував концертні тури країною, бо до певного часу в нашій державі було не прийнято запрошувати українських співаків.
Мы в своей стране были изгоями. Я поднимал этот вопрос не раз, но не от меня это зависит. Это Министерство культуры должно было заниматься. Те органы, которые устроители концертов, я понимаю, что им было выгоднее, что там три дня назад выпустили артиста, он уже здесь собирает зал и получает сумасшедшие деньги.
Артист вважає, що саме події останнього року сильно згуртували українців і змусили їх по-іншому поглянути на дійсність, у тому числі змінилися музичні вподобання людей.
И мне очень обидно, что те многие артисты, которые приезжали сюда, их встречали хлебу-солью, получали звание народный артист Украины, взяли так наплевательски относиться к тому, что творится в стране, в которой они из них кушали, причем очень хорошо. Они эти бабки никогда в России не получали.
Співак глибоко переконаний, що творчість має бути осторонь політики.
Как правило, музыка всегда была за мир.
Когда была война во Вьетнаме, весь, вся Европа, Америка, все музыканты стали на сторону Вьетнама. Никто не стоял на сторону Америки. Даже те артисты, которые сильные, имеющие вес в своей стране и в мировой культуре, они были за мир.
Під час виступу Іво Бобула зал концерт-холу «Юність» був переповнений. Більше ніж півтори години прихильники таланту співака мали змогу слухати виступ артиста наживо. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж у приміщенні Миколаївського обласного краєзнавчого музею відбулось відкриття персональної виставки робіт майстрині обласного творчого об'єднання «Прибужжя» Наталії Ракітіної. Насолодитись цим святом барв змогли і наші колеги.
Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи разом із обласним народним об'єднанням «Прибужжя» запросили всіх охочих на відкриття першої персональної виставки учасниці третього виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» Наталії Ракітіної. Гості мали змогу поринути із головою у чарівний світ кольористики петриківського розпису. У експозиції талановита майстриня представила понад тридцять робіт.
Сьогодні ми в краєзнавчому музеї робимо такі персональні виставки. І майстриня, яка сьогодні представляє персональну виставку, Ракітіна Наталя Михайлівна, це саме майстриня з міста Баштанки. Це вже Миколаївська область. Минула майстриня була це місто Миколаїв. А саме приємно те, що аматори наші сьогодні вже пішли з Миколаївської області. Вони сьогодні всі об'єдналися, один одного підтримують, показують свої роботи. Дуже приємно, що вже сьогодні сім'я приїздить на майстер-класи. І це покоління, яке сьогодні переймає роботи і від своєї мами, дуже приємно, що це сьогодні мають побачити змогу і наші учні наших шкіл, які дуже активно приймають участь.
В усіх роботах талановита землячка відображає красу південного краю, а свою любов до творчості та таємниці майстерності вона передає своїм дітям, які теж були на виставці і продемонстрували вищий майстер-клас.
Ну, зараз ми з дітками намагаємося трошки виконати, ну, деякі елементи петриківського розпису, щоб було видно, як це робиться, ну, на практиці. Мені здається, що тут є таке щось чарівне і Я намагаюся передати всю красу природи в декоративному стилі, малюючи квіти. Вони чарівні. І за допомогою цього показати, які ж вони є, якими бачу їх я.
Что хочется сказать? Вы знаете, это не просто выставка, это своеобразный творческий подарок всем женщинам ко дню восьмого марта, потому что работы, которые сегодня представлены, а их представлено больше сорока, они очень динамичные, они очень яркие и красивые. В них э, наблюдается возрождение, э, процветание, э, красота нашего южного края. И мне кажется, что каждый, кто придет на эту выставку, а выставка продлится до шестнадцатого марта, найдет что-то свое, оригинальное, красивое, и обязательно всем зрителям эта выставка поднимет настроение.
Красою петриківського розпису та теплою атмосферою виставки зможе насолодитися кожен охочий впродовж двох тижнів. Алла Жигадло, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини випуску, якими ми хотіли з вами поділитись наостанок. Хочу побажати вам приємного продовження цього вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі вже завтра рівно о восьмій.